Друзі, привіт! Науковці вперше побачили темну матерію. Такими заголовками рясніє інтернет. Враховуючи те, що майже 100 років пошуків не давали жодних результатів, такі заяви звучать дуже оптимістично. Тож невже це справді перший прорив у пошуках темної матерії? Що ж, без зайвих слів, погнали розбиратися. Мене звати Іван, це канал Всесвіт UA. Вітаю! Вперше про темну матерію почали говорити майже 100 років тому, завдяки швейцарському астроному Фріцу Цвікі. Досліджуючи галактики у відомому кластері волосся Вероніки, він помітив, що вони рухаються занадто швидко, щоб триматися разом, а натомість мають розлетітися на всібіч. Майже 40 років по тому Вера Рубін та її колеги виконали свою видатну роботу, коли виявили, що зовнішні краї спіральних галактик обертаються майже з такою самою швидкістю навколо центру, що й інші її частини. Таке було можливо лише за умови, що основна маса цих структур була зосереджена не у диску, а розсіяна на більш широких відстанях, огортаючи галактику у великому ореолі. З тих пір ми знаємо, що кожна галактика має бути вбудована у гігантські масивні ореоли цієї дивної прихованої від нас маси, яку ми називаємо темною матерією. Вона утримує в собі 30% маси Всесвіту, але при цьому не поглинає, не відбиває і не випромінює жодного світла, щоб її можна було побачити. Тож за ці 50 років, що минули від історичного відкриття Рубін, науковці побудували багато теорій, які мають пояснити цю дивну штуковину. Пропонувалося модернізувати теорії гравітації або пошукати у космосі особливий тип чорних дір, які могли народитися одразу після зародження Всесвіту. Можливо, вони, блукаючи у просторі між галактиками, могли створити гравітаційний ефект невидимої речовини. Однак все ж найбільшої популярності набула ідея про те, що темна матерія – це особливий вид небаріонної речовини, тобто речовини, яка не складається з протонів, нейтронів і електронів, а з інших особливих частинок, які не передбачені стандартною моделлю фізики елементарних частинок. Отже, кандидатів у ці частинки справді багато, але головних всього два – це так звані вімпи і аксіони. ВІМП – це акронім, який розшифровується як слабко взаємодіюча масивна частинка, і в самій назві описана її теоретична природа. Вважається, що вона має бути масивною, масивнішою за протон і через це має бути повільною. Це її одна з головних характеристик, оскільки якби частинки темної матерії були легкими і швидкими, то не змогли б злипатися разом у флуктуаціях густини, з яких потім утворилися галактики і їхні скупчення.
Темну матерію з повільними частинками, вімпами, називають холодною темною матерією, і саме цей її тип лежить в основі головної космологічної моделі Всесвіту під назвою лямбда CDM або лямбда холодної темної матерії. Однак численні експерименти з пошуку вімпів були невдалими. До того ж, комп'ютерні симуляції з ними мають певні труднощі. Наприклад, погано відтворюються менші структури, такі як карликові галактики. Тому у цієї частинки є конкурент, звісно, також теоретичний, під назвою аксіон. Аксіони, навпаки, мають дуже малу масу та рухаються швидко, і досить добре узгоджуються з поведінкою матерії на менших масштабах. Ми з вами зачіпали цю тему у відео про темні галактики, тож, якщо цікаво, запрошую до перегляду. Насправді, фізики не виключають того, що темна матерія може складатися не з однієї, а декількох типів частинок, тож тут справді ще багато незрозуміло. Так чи інакше, а теоретична природа частинок темної матерії має свої певні особливості, які можуть допомогти їх виявити. Незважаючи на те, що вони дуже слабко взаємодіють з нормальною речовиною, вімпи можуть взаємодіяти між собою. Коли ці дві частинки зіштовхуються, передбачається, що вони мають анігілювати, тобто знищувати одна одну і вивільняти інші типи частинок, зокрема гамма-фотони. Це, здавалося б, непогана новина, адже астрономи мають у своєму розпорядженні потужні інструменти спостереження Всесвіту у гамма-спектрі. Тож візьміть телескоп, спрямуйте його в космос і шукайте специфічні гамма-фотони, які мають з'являтися внаслідок анігіляції вімпів. Звісно, астрономи цим займаються вже багато років. Вони проводять спостереження нашої галактики, а також карликових галактичних сусідів у пошуках потрібного сигналу. Однак є одна складність, яку під час пошуків темної матерії поки що не вдається подолати. Всесвіт – це місце, де незліченна кількість різноманітних астрофізичних джерел можуть також випромінювати гамма-фотони. І ці фотони запросто імітують сигнал, який слід шукати. Це лише одна з багатьох проблем пошуку темної матерії. Однак один фізик стверджує, що, ймовірно, першим впорався з цим завданням. Він наголошує, що міг відкрити нам гамма-світіння від самого гало темної матерії чумацького шляху. У дослідженні, яке було рецензоване і опубліковане 25 листопада 2025 року, Томонорі Тотані, астрофізик з університету в Токіо, розглянув 15 років даних від гамма-телескопа Фермі.
Вчений зосередив свою увагу на області неба над і під головним диском чумацького шляху, саме в тій області, де розташовується невидиме темне гало. Він повідомляє, що існує певний надлишок випромінювання у цій ділянці космосу, який дуже схожий на те, що ми очікуємо від анігіляції темної матерії. По суті, вся ця робота – це спроба врахувати всі відомі джерела гамма-випромінювання чумацького шляху і прибрати їх із даних, а те, що залишається, може бути відбитком темної матерії. Отже, які саме джерела гамма-фотонів слід врахувати під час пошуку? По-перше, це точкові джерела, тобто це ті астрофізичні об'єкти, які на гамма-мапах космосу виглядають як точки. Зазвичай мова про пульсари, блазари та активні ядра галактик, тобто результати потужних процесів у космосі, винуватцями яких є нейтронні зорі та чорні діри. Однак, звісно, можуть бути і інші енергетичні явища, такі як спалахи наднових. По-друге, автор мав врахувати розширені джерела гамма-променів. Мова про об'єкти, які займають значну площу в небі. Це зазвичай туманності, молекулярні хмари та залишки наднових. По-третє, це дифузне міжзоряне випромінювання, і це справді найбільше джерело гамма-фотонів в галактиці. Мова про те, що космічні промені, тобто здебільшого прискорені вільні протони, коли подорожують галактикою, можуть врізатися у хмари газу, і внаслідок цього випромінюються гамма-фотони. Враховуючи те, що космічні промені всюди, а чумацький шлях повний газу та пилу, не дивно, що саме це гамма-світіння є найбільшим за межами диска. По-четверте, є таке явище, як зворотне комптонівське розсіювання. Не дивлячись на всю помпезність назви, ви можете це уявити як електрони, що надають енергію фотонам. Це відбувається, коли фотони низької енергії, скажімо, видиме світло чи інфрачервоне випромінювання, стикаються з високоенергетичними електронами. В результаті такої взаємодії фотони отримують додаткову енергію і з видимого світла перетворюються у рентгенівське і навіть у гамма-випромінювання. І нарешті, по п'яте, фон гамма-випромінювання усього космосу також може заважати пошуку темної матерії. Це далекі активні ядра галактик та безліч неідентифікованих джерел за межами чумацького шляху, які слід врахувати, аналізуючи дані. Однак, як на мене, найбільш цікаві джерела гамма-променів, які розглянув автор, є також найбільш важливими у цій роботі. Це відомі багатьом з вас бульбашки Фермі та величезна радіопетля в космосі під назвою Луп-1.
Луп 1 або петля 1 – це взагалі одна з найбільших структур чумацького шляху. Гігантська область світиться від радіохвиль до гамма-спектру, але її не побачити оптично. Вважається, що це іонізований газ, який, можливо, походить від старої наднової, яка створила своєрідну локальну бульбашку. У будь-якому разі ця структура накриває значну частину північного неба, тому може створювати фальшивий сигнал, який можна сплутати з сигналом від темної матерії. Тим часом бульбашки Фермі – це також вельми загадкові структури, що видно у гамма-спектрі. Вони виникають над і під диском нашої галактики і загалом тягнуться на 50 тисяч світлових років у космосі. Бульбашки випромінюють гамма-фотони вищої енергії, ніж диск чумацького шляху, і можуть бути пов'язані з випромінюванням величезної кількості енергії з ядра галактики, де мешкає надмасивна чорна діра. Ми знаємо, що надмасивні чорні діри в серцях галактик здатні живити потужні струмені речовини. Тож вважається, що бульбашки Фермі можуть бути залишками подібної активності стрільця А зірочкою, чорної діри в центрі чумацького шляху. У будь-якому разі, а саме коректне моделювання бульбашок і спроба їх прибрати з даних є головним завданням кожного, хто шукає гамма-фотони від темної матерії. Отже, автор цього дослідження запевняє, що він зміг це зробити. Як наслідок, у даних Фермі залишився певний надлишок гамма-випромінювання, який начебто не відповідає астрофізичним джерелам. Цей надлишок має сферичну структуру і простягається навколо нашої галактики. При цьому його не можна назвати повністю рівномірним, але загалом форма цього випромінювання дуже добре узгоджується з формою гало темної матерії. Також важливим фактором є енергія. Автор зазначає, що сигнал різко зростає від кількох гігаелектронвольт і досягає піку у 20 гігаелектронвольт, і потім знову падає. Власне, це також дуже добре узгоджується з випромінюванням, яке передбачене на основі анігіляції вімпів. У прес-релізах Тотані автор дослідження досить впевнено говорить про те, що його надлишок гамма-променів є найкращим свідченням частинок темної матерії, і наголошує, що це може бути першим випадком, коли людство їх виявило. Втім, у своїй роботі він більш стриманий. Автор чесно пише, що якщо існує інше астрофізичне джерело, яке випромінює подібним чином, тоді воно може пояснити надлишок. Також автор розглядає сценарій, коли якесь вже відоме джерело могло якимось чином змінити свою морфологію і створити випромінювання у формі гало. Тобто мається на увазі, що ті ж бульбашки Фермі могли чомусь змінити свою форму і виглядати сферою. Але пан Тотані пише, що це мало ймовірно.
Тим не менш важливо завжди розуміти, що незалежно від того, яку добру роботу провів автор, за даними космічного телескопа Фермі, дуже важко робити висновки про відкриття темної матерії. Все це через одну важливу проблему – шум. Це добре, що автор намагався врахувати всі відомі джерела гамма-випромінювання, однак в цьому регіоні космосу воно може походити від безлічі інших джерел, багато з яких ми навіть ще не до кінця вивчили. Звісно, ми все ще не можемо сказати, що астрофізика знає і пояснює всі об'єкти у Всесвіті і точно прогнозує, на яких довжинах хвиль випромінює кожен з них. Тож це надто оптимістично казати, що надлишок випромінювання походить лише від темної матерії. Насправді, під питанням навіть сама наявність цього надлишку. Моделювання галактичного гамма-фону – це дуже нетривіальна задача, і врахувати всі параметри потенційних джерел дуже важко. Будь-яке відхилення може призвести до штучного сигналу, який може обдурити. До того ж, як ми вже зазначали, це дослідження є далеко не першою спробою виявити гамма-фон темної матерії. Наприклад, ось дослідження ще від 2009 року, де так само було оголошено про відкриття гамма-фотонів від анігіляції темної матерії. Протягом багатьох років це було важливим відкриттям. Його перевіряли різними доступними методами, і воно було одним з найбільш переконливих натяків на потенційне відкриття невловимої речовини. Проте наразі астрономи мають значно чутливіші інструменти, і навіть після всіх цих років і досі немає жодних доказів того, що це був справді сигнал від темної матерії, так само як і немає однозначних доказів проти цього. Тож новий потенційний сигнал досліджений набагато менше, і його ще дуже багато разів треба перевірити, щоб впевнено казати те, що автор каже у прес-релізах. Є один цікавий природний інструмент, який нарешті може вирішити цю проблему, і це карликові галактики. Маленькі тьмяні супутники чумацького шляху містять багато темної матерії, але при цьому набагато менше астрофізичних джерел, а отже і менше зайвого шуму. Це робить такі галактики одним із найчистіших природних лабораторій для пошуку чогось настільки таємничого і важливого, як частинки темної матерії. Поки що жодного надлишку випромінювання в таких галактиках не знайшли, але дослідження тривають. Отже, вочевидь, ця робота не є відкриттям темної матерії прямо зараз, але водночас я не рекомендував би називати її нісенітницею. Якщо колись в карликових галактиках підтвердиться подібний надлишок гамма-випромінювання з подібними властивостями, тоді і роль цього дослідження стане набагато більшою.
Тож можна подякувати автору за чудову і цікаву роботу, мабуть, найбільш гучну за останні кілька років у цій сфері. Але це лише початок його роботи. Відкриття частинок темної матерії потребує більше зусиль, і ці зусилля тривають як на Землі, так і в космосі. А на цьому все, друзі. Я сподіваюся, цей черговий екстрений випуск вам сподобався. Якщо так, залиште під ним коментар і натисніть вподобайку. Я дякую вам за перегляд, до зустрічі у наступному випуску, бережіть себе і підтримуйте наші сили оборони. Слава Україні!